Отже, в чому цінність Зеленського? В чому його якість, в чому його, що він хорошого зробив, да, як мене запитували. Просто коли я почув таке запитання про людину, яка щодня робить ефіри про те, що він зробив за день, він звітує щодня. І тут, якщо взяти 3 роки війни і 3 роки ще до війни, це президент, який найбільше звітує про свою роботу, ніж будь-який інший президент будь-якої іншої країни. І не тільки найбільше звітує, а мені здається, і робить він теж найбільше. Є чітка, допустим, система координат, з якою я погоджуюсь дуже по багатьом пунктам. Це те, як Іцхак Адізес, така відома людина, описує будь-яку діяльність, в першу чергу менеджмент, він називає свою роботу, це як управління змінами, якби керівництво змінами, тому що зміни неминуче відбуваються. Але чи здатен ти второпать, що робить при цьому тобі, що ти можеш зробити, і, можливо, навіть наперед, можливо, навіть заздалегідь ти можеш щось зробити. І от методика Адізеса, хто знайомий з нею, вона полягає в тому, що діяльність розділяється на 4 функції, кожна з яких є необхідною. І от ці функції, дві з них це вони в реальному часі, це якби виробництво результату, і друга — це адміністрування. От. І дві функції, які стосуються перспектив, збільшення або зменшення перспектив. Да? Перспектива — це певна величина теж, в тебе їх може бути більше, може бути менше. І сьогодні перспективи України неймовірно зросли просто. Здавалося б, такі складні часи, у нас війна, там горе, люди гинуть, всі плачуть, всі бояться і так далі. Але життя, воно, його не можна зрозуміти лінійно. Воно таке, що відбуваються речі, які, коли їх не було в твоєму досвіді, ти не міг би їх пов'язати між собою. І це показує, по суті, те, що вивчення історії в такому форматі, як ми це робимо, це не лише зайва часто витрата сил і часу, але й шкідлива, мабуть. Тому що багато речей, які, можливо, варто було б зрозуміти, побачити, звернути увагу на них іще в дитячому віці. І замість того, щоб ми дали дітям таку можливість, ми відвертаємо їхню увагу на якісь накопичення зайвого сміття, забивання голови якимись речима, які абсолютно безперспективні, тому що немає розуміння, що таке от в контексті сьогоднішньої війни, якщо взяти, да, от є така річ, як пам'ять, є така річ, як пробачення, наприклад, да? Те, що з дитячого садочка всіх нас там примушують щось пробачати один одному, там десь дітям, які там десь сваряться, б'ються. І оці пробачення, абсолютно ці пробачення, вони є не незрозумілими взагалі багатьом людям усе їхнє життя, не те, що в дитинстві, а й на протязі життя, навіть коли у них нібито мозги мали б працювати, люди не мають уявлення, що таке пробачення і що таке пам'ять. Тому що забудь і пробачить – це абсолютно різні речі. І от те, що у нас сьогодні йде війна, говорить про те, що у нас з пам'яттю проблеми. От коли той же Ющенко топив, розповідав про пригнічення ці всі українського народу, які відбувались там в минулому сторіччі. Це здавалось зайвим, це здавалось, ніби він намагається зробити з нашої нації, національності, ніби ми маємо почуватись якимись такими, ну, гівнюками, якимись такими, ну, лохами ображеними, якимись, ну, пригніченими, такими пригніченими кріпаками якимись, ну. І це здавалось, ніби, ну, для чого він розводив всю цю бадягу? От. Але сьогодні ми бачимо, що ні, це пам'ять, яку не можна зневажати, яку, якби, коли ти комусь щось пробачаєш, це не означає, що ти маєш забути. Ти маєш пам'ятати, ти маєш мати на увазі, мотати на вус. І пам'ятати, і в майбутньому ти маєш уникнути того, щоб ставити себе в подібне положення і давати можливість якимось людям, які можуть тобі нашкодити, зробити це повторно. Да? От. І тут, ну, таке враження просто, що ми ніби не пробачили, але забули. От. А треба навпаки. Тому що пробачення означає, що ти не себе не страчуєш всередині себе, не шкодиш собі. От. А Якби образа, вона шкодить тобі в першу чергу. Коли ти злишся, коли ти ображаєшся на когось, коли ти не пробачаєш щось комусь, це не комусь погано від цього, а тобі самому. Тому ми кажемо, на ображених воду возять, так? Бо так і є, не тільки воду. Їх дійсно треба поливати водою, щоб вони трохи остудили, щоб вони не спалили себе. І от що сьогодні відбувається? Оці самі конфедерати, там, які воювали 2 сторіччя тому в Штатах, да, 1860 роки, коли війна за чи проти рабства відбувалась в Америці. Це подібним чином сьогодні їх уособлюють в Штатах оці демократи і республіканці. Я от зараз навчаюсь у доктора Свободи, і він приводить дуже такий яскравий приклад, що закінчилася ця війна в червні, там якогось, пам'ятаю, 63 чи 67 року. І причому закінчили її, це були два там якісь генерали, обидва з яких були корінними американцями. Не тими, хто приїхав із Європи, ірландцями там чи кимось завгодно, а це вони були те, кого ми називаємо помилково індіанцями. Вони не індіанці, вони американці. І той один воював, виходить, за консерви оці, які були за рабство, виступали, і вони його убедили, повісили йому цю лапшу на вуха, що йому буде якась вигода з цього. І він, як кріпак, воював за своє рабство. Те, що і сьогодні відбувається. А той, з іншого боку, теж корінний американець. Червоношкірий, те, що ми називаємо, да? І доктор Свобода, він саме з Техасу, він техасець. А Техас був якраз на стороні конфедерації, оцих, те, що сьогодні республіканці. От. І його там прадід воював теж за конфедерацію. От. І він каже, Що цей генерал протягує руку цьому переможеному генералу і каже, що от ми справжні американці, от ми зустрілись, що це така, ну, як знакова подія. А той продовжує валять дурака і каже, типу, ні, ми всі американці. Тобто тут оця певна плутанина, хто лівий, хто правий, вона певним чином є. І насправді ця війна, вона точиться якби за свідомість або проти свідомості. І от виходить, що <laughs> гукають мене додому вже, я приїхав. Подивіться, що робить Трамп. Те саме, що Путін. Тому на чому стоїть пропаганда? На купі брехні. Тобто, чим більше брехні, чим швидша брехня, тим вони сподіваються, що менше буде свідомості, але у них немає шансів. Тому на стороні світла стоїть що? Стоїть ясність. Про що говорить постійно Зеленський? Він говорить, головне це говорить конструктивно, говорить правду. Да? Тобто він це прояснення, він протирає усім очі, у кого вони ще не запливли зовсім, а у того вони мають якусь перспективу, можливість якби бути протертими, якби, і що у них, ну, проясніє в очах. Але більшість цих упереджених людей, які просто їм подобається, це не те, що подобається, це несвідомо відбувається, да, що це ти дратуєшся, ти роздратований, ти просто дратуєшся по інерції. Це компульсія, це якби компульсивність, те, що називається. Да? Тобто ти якби інерційний, да? Тобто на тебе впливає якийсь Збоку якесь там помутніння розсудка там чийогось, да? Тобто це заразно. Сьогоднішній наш час, він показує, що хвороби психологічні, вони заразні. Це сама пропаганда, вона є доказом цього. Тому така історія. Це те, що я вважаю, в чому полягає робота Зеленського. І оце в контексті доктора Адізеса, те, що я казав, да? Дві останні речі – це те, що ти працюєш на перспективу, якби коли ми кажемо підприємець, да, або предприниматель російською, тобто ти предприймаєш щось, ти працюєш на майбутнє, ти працюєш не лише як той Калігула, як після нас хоч потоп. От. А ти думаєш про своїх дітей. От. І найголовніше – це дипломатична історія. І от це те якраз, на що Зеленський зробив ставку і дуже сильно була прокачана і багато вже десятки років, да, Росія інвестувала туди багато грошей і сил, і часу, і їхнє лайно або ця лапша на вухах висіла по всьому світу скрізь. От. Але сьогодні так чи інакше у людей проясняється, да, такі нації, як індійська, наприклад. Я не вірю, що там багато таких людей, яким ти дуже щось можеш якусь брехню, що вони будуть твою хавати. Ні, вони просто можуть мовчати, якщо їм це вигідно, якщо вони не бачать в іншій поведінці якоїсь перспективи якісної. Да? Тому це така м'яка сила. Індія, як і Китай, це м'яка сила. Це не така сила, яка буде кричати і бігти і кричати. Дякую за увагу.